Всім доброго дня, хочу вам розказати, як у мене сьогодні проходить день. Я знімав вам відео, де показував дві курики і один Петька вийшли на вулицю, де я тоді забув закрити сарай, я заховав його. Я потім його єлі-єлі виловив, він дикий, такий дурнуватий, він мене вкусив навіть, я його потім на другий ранок почав його ловити. Коротше, цирки були з ним. Тих дві курки я їх загнав у сарай потім. Того Петьку єлі-єлі виловив, він дуже дикий у нас, молоденький. І хочу вам зараз сказати, що мені написали коментар, дякую теж всім, хто пише. О, дивіться, що творить. Бавиться. Молодець, видно вам її, видно? О. Подушку розриває. Зараз вата весь пух полетить. Та? Подобається тобі? Ну що ти? Куди? Хе-хе-хе. Буває. І, о, вона все тут порозривала. <laughs> Зараз покажу. О, якісь пакети, не знаю. А звідки? А? А? <laughs> Ну так. І дякую всім, хто пише мені коментар, задає питання. Ось мені написали, потрібно господарство збільшувати. Завжди 200, 100 курчат, то буде контент. Ну, літом то буде у мене інкубатор, я вам казав, буде. Зараз то світло капець почали виключати. Я тільки от зрадів, недавно перестали виключати, а знову морози насунулися. Коротше, у нас сьогодні десь 17 градусів морозу, так вам чесно, щоб не збрехати, скажу. І ой, давайте десь якось так присядемо, бо незручно. А, де вона там ззаді у нас? А? О, бігає. І насунулися морози. Десь вночі до 19 може буде. Зараз в день показує у нас 14, та, згадав, я дивився, 14. Буде інкубатор. Хто буде? Будуть квочки 100%. Ось. І як вам так сказати, що 200, 100 курчат, ну то <laughs> забагато. Я їх просто взагалі не прогодую. Не зможу навіть за ними прослідкувати. Буде десь до 30-40 літом точно буде. Я можу вам гарантувати, тому що я кожного року тим займаюся, кожного літу починаю сезон, я розводжу, в мене деколи інкубатор, в мене деколи, ну, квочки то постійно інкубатор, не завжди закладаю, дивлюся просто, чи все добре, чи не виключають. Ну, світло то, що я вам говорю, літом ніколи не виключають і не будуть виключати. Ось. Тому так, інкубатор буде. І також хочу сказати, що зараз ми цілу ніч були без світла, бо виключили. На свічках тільки одних запалили свічку. Завтра підемо до церкви та зранку. Які діла в мене сьогодні по господарстві? Все тихо, мирно.
Морози вдарили хороші, всіх курей закрив. Вони в мене всі закриті. Ось. Тому поки я зараз вам знімаю відео такого якогось би контенту, прям зараз подивлюся, яка у нас година. Ага, вже вечір, зараз вже буде скоро темніти. І так, телефон. О, блін, сідай на морозі, то в мене вже рука примерзла. І вдома холодно. Ось, <laughs> треба буде опалення включити, бо там в мене прям як на вулиці. Дуже холодно, насправді. Ось, а спати взагалі холодно вдома. Отак, під ковдрою ховаюсь, тільки зранку встаю, прям там холодно, як на вулиці, на кухні гріюсь. Ось, тому що опалення то дороге, і я <laughs> економлю трохи. Ось. Запалюю тільки там в кімнаті, де живу, де сплю. Ось так. <clears throat> І що хочу сказати, теж мені написали, <laughs> мені здається, птиці менше. Я хочу сказати вам велике дякую, хто теж пише, хто задає коментарі. За допомогою коментарів таких я можу що розповісти, можу відповісти на коментарі. Ну, ого, який вітер холодний прям в лице ріже. О, ріже прям в лице. А, холодно добряче так. Ось. Завтра я не знаю, треба якусь буде, може ту, я не знаю, або два светри під себе взяти, коли піду. А то у нас, о, рука замерзла, то ужасно. О, зараз телефон відмерзає прям вже з того всього. Птиці у мене скільки зараз на господарстві, вам не здається, це правда, у мене стало трохи менше їх, але не насильно. У мене зараз всього великих на вулиці, то разом із петьками, я рахую 14. Там в кухні там декілька штук ще є, ось так. Так, 14, 15, 16, 17, 18, так, 18 курей у мене всього є, разом із петьками. Не сильно багато і не сильно мало. Ну так, нормально. Ось. Я думаю, літом я збільшу їх до 30 хоча б. Ось. Бо і на яйця потрібно, і яєць може бути мало, я так думаю. От вийшов з вами поговорити на господарство. О, я щохвилини дивлюся, скільки у мене заряду в телефоні. Бо ужас, <clears throat> воно буде зараз сідати скоро. І я вам можу обіцяти, що обов'язково, обов'язково буде. Я тільки то і роблю, що стогну. Просто не можу. Холодно. Руки просто без рукавиці тут не обійтись. О! Фу, Я не можу, я отак зараз закриваю свій телефон руками, як тільки можу, зігріваю його, бо він потім сідає зразу. Я не встиг навіть нічого записати вам. О, там вівці далеко за рікою вам можливо чути. Мекають, пекають. <laughs> Кому подобаються вівці? О. <laughs> Вони так бе, ме, бе, ме. Там наш сусід тримає. Бе, ме, в нього там вивелися і маленькі діточки. В нього багато їх там. Розводять таку нормальну ділянку недавно купили нову. Фу. Так ось, як проводимо сьогодні день. Поки відключень ніяких не було. Ну, як вам сказати, вчора взагалі світла виключали два рази і дуже довгий час не було, дуже тривало взагалі не було світла. Сиділи так. Я не вспіваю навіть підзарядити телефон, тому я спочатку то зазняв вам відео, то потім думаю, потрібно та ще щось піти познімати. Так, щоб було для активу, і просто цікаво, можна щось розказати. Тільки придумав якусь ідею, щоб про щось познімати, поговорити, все, бачу, світло виключили. Думаю, я вже не піду, у мене там 30% оставалося на телефоні. Поки я подивився якесь відео в телефоні в Ютубі або пограв просто якусь гру в телефоні, щоб не було скучно без інтернету. Бо і інтернет, зв'язок зараз дуже, до речі, поганий, ні до кого додзвонитися неможливо, у нас зараз дуже інтернет поганий, не знаю, як загружати мені відео, взагалі неможливо, інтернет пропадає, зв'язок не тягне. То що вчора кажуть, щось, не знаю, якась там аварія сталася, щось там дивився трохи, а так новини то не дивлюся, а трохи так переглядав. Щось, здається, таке. Тому були сильно відключені, але ледь відновили все, нормально має бути. Ой. І знаєте, спочатку так, у нас коли настала осінь, то оцього всього снігу, його зразу, ну як осінь, тільки початок зими, зразу навалило, все. І на всю зиму його хватає. А потім <clears throat> не падає, мороз прицепив, все. От тепер так буде хватати. От, буде тепер так лежати до самої весни. Бо то йдуть потепління, знаєте, то потім знову так, що тут, 63% поки не розряджається так швидко. Бо телефон то взагалі він сідає. Камера дуже погано на морозі, особливо в мене. Отак. Повикидувала вона подушку, понасмічувала. Тепер де буде спати? Вона на ній спить. Подушка така була стара, викинули їй дали. І все. Фу. А? Що ти бігаєш? О, до речі, <laughs> замерзла вся вода. Зараз треба буде знову. Я забув. <clears throat> Дивіться, як замерзає. Дуже бистро. Я їй дав. Вона випила. І ось, бачите? Позамерзало. Не знаю, так вдасться викинути, не вдасться.
А, блін, ладно, зараз я то зроблю потім вже без камери, без вас. То не означає, що я не хочу їм давати пити. Просто зараз камеру мені незручно. Спочатку поговорю, зазнімлю, потім вже продовжу. Ось так. Ми відірвалися від теми. Що стосується господарства. Ну так, в мене було раніше господарство, пам'ятаєте, яке велике? В мене було там гуси, качки, я вже то 100 разів казав, і мені здається, то буде цікаво. Але в мене були там, які породи курей там мав, якщо вам цікаво, у мене голосийки були там. У мене раніше там були, я купляв, але я вам не показував. Чи показував, я не пам'ятаю, здається, одне відео чи два було з голосийками на якомусь там каналі. Ось. Але мені здається, що купувати таку кількість курчат для відео, це буде якось для мене не дуже розумно. Бо, ви знаєте, зерно дороге, і спеціально для того, щоб зазняти відео, щоб робити контент на господарстві, на великій господарці, знімати ну, купувати спеціально, ну, якось буде нерозумно для мене. Ось, я так думаю. <clears throat> Я зараз вам не показую курей, тому що вони в нас в сараї. Я не буду відкривати, не буду туди заходити. Я їх погодував, попоїв, все. Ось. Я вчора вночі бігав теж, їм все там наливав, бо позамерзало. Псою налив, але воно вже вспіло замерзнути все. Ось так, дуже швидко. <clears throat> А ось теж дивився в інтернеті одне відео, люди показували. Там в когось десь кури живуть, як зараз в зимі, в когось теж вода замерзає, багато хто пише потім погані коментарі. Мені здається, що ті люди самі ніколи курей не тримали, не знають, що це таке, тому що вони критикують якось так дивно, вони пишуть, якщо вода замерзає, то <clears throat> все там <clears throat> кури будуть дохнути. Ось. Фух. Ну, і якщо людина добре їх годує, добре наблюдає. Відмерзає палець. Я коли тримаю камеру, то ужасно. В кишеню ховаю тепло, а так то капець. Ось, в мене навіть телефон, не знаю, як він знімає. За на морозі такому. Ось, то люди пишуть там. Як там написали, я читав коментарі. То, звичайно, під чужим відео. Але пишуть, ти там перший раз займаєшся, видно, що мужик не знає, що таке господарство, що таке кури, перший раз тримає, не вміє ухажувати з ним. Ну і що, що він там забув налити воду. Я теж деколи буваю забуваю налити воду. Але для того є сніг. І якби кури були дуже сильно хотіли випити, вони би і сніг дзьобали, теж нормально. І це не означає, що людина погано погано ухажує. Бо мені бувають теж пишуть коментарі. Я, звичайно, друзі, нікого не ображаю, нічого проти не маю, просто відповідаю на коментарі, деколи таке буває. Ось. Сьогодні навіть не то, що про господарство відео, просто хотів вам розказати, з вами поділитись, як у мене проходить день. Тому що зараз багато людей можуть мене спитати, от про що твій канал ти зараз знімаєш, та господарство маленьке. Друзі, я знімаю не то, що про господарство прям таке, я знімаю просто, ну, свій влог, просто веду, який є, своє життя, як воно у мене є. У мене, наприклад, зараз є тільки кури, пізніше буде щось більше, не знаю, буду показувати. Просто все, як воно буде розвиватися, я буду вам показувати, знімати, з вами ділитись, і я думаю, то комусь буде цікаво. Ну, комусь буде не цікаво, я нікому не винуватий вже, не вибачайте, не можу я всім, я, звичайно, всім подобатися не буду. І, напевно, я думаю, що сьогодні відео ніякого не буде більше про господарство. Напевно, вже завтра наступне відео я буду знімати, бо все, я не витримую, та точно, завтра, бо завтра потрібно до церкви, потім я піду на господарство і в сараї, або, не знаю, на вулиці, можливо, зазнімлю вам ще одне відео, але про курей щось вам таке цікавеньке придумаю. Бо зараз я вже все, я відключаюся, мене вже телефон буде сідати, і вже замерзають руки, вже все, вже не тримую. Таке коротке відео, просто з вами поговорив трохи. Я, запам'ятайте, нікого не ображаю, просто відповідаю на коментарі. Я всіх своїх підписників, глядачів, гостів каналу люблю. Дякую, хто підписався. Все, мене вже ніс почервонів, я вже йду до хати, вже руки трясуться. Вже все, воно вже все позамерзало, дивіться. О, лід, просто лід, о, лід. Все, неможливо. Тому всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, я йду додому, буду грітися. Пити теплий чай, їсти. Все, пока.